Всім привіт! Ви на каналі Просто Смачно. Сьогодні приготуємо ось такі смачні святкові бутерброди на Новий рік або просто на святковий стіл. Готуються вони дуже легко, виходять смачні, а із мідіями це один із моїх найулюбленіших бутербродів. Тож приступимо до приготування. Для перших бутербродів нам потрібен огірок, багет або чиабата, мідії та вершкове масло. Огірочки ми нарізаємо ось таким дрібним кубиком. Далі беремо наш хлібчик і намащуємо маслом. Вершкове масло має бути кімнатної температури, щоб гарно воно розмащувалося по хлібчику. І викладаємо мідії. Ви можете використати мідії як в олії, так і в розсолі. Це дуже смачно. Зверху ми будемо посипати огірочком. Ось так. Такі